Які б не були війни в світі, вони починаються, вони закінчуються, вони десь завжди є, і початок є їхній, і закінчуються вони в якийсь момент. І просто несправедливо і неправильно те, коли батьки, народивши дитину, вона, її забирають, в якому віці це не було. Ну, в двадцять п'ять для мене це поняття ще дитини, не молодого ю, чоловіка, а ще дитячо-юнацький, зовсім зовсім молодий вік. Забирають на війну, і якщо просто дитина загинула, та і в тридцять років, і в неї не було своїх дітей, це просто найбільше горе і для молодо-, молодого життя, яке тільки почалося в молодості, не проживши ні молодість, не відчувши радості і насолоди, і кайфу цього життя, не створивши свою сім'ю, не подорожуючи, просто загинути це ненормально. І також, також треба подумати про всіх своїх рідних і про батьків, які, коли загине дитина, просто для них це така біль, двадцять п'ять років, чи хто добровільно раніше йде, просто загинути.